Рашистів чекає розгром у разі повторного наступу на Київ.
И, конечно, это такой реально подъем духа. Но это видно.
З точки зору військового здорового глузду, навіть вторгнення 24 лютого виглядало авантюрою. Тим паче зараз виглядає цілковитим безглуздям повторний напад з території Білорусі у напрямку Києва. Навіть якщо зараз вони зможуть разом сформувати ударне угрупування, воно буде знищене, як і минулого разу. Росіяни разом з білорусами можуть створити угрупування військ чисельністю від 50 до 80 тисяч чоловік і навіть спробувати наступати на північ України. Проте їх чекає розгром. Це, як завжди, буде авантюра. Однак передбачити їхні нелогічні дії практично неможливо. У Державній прикордонній службі України повідомили, що ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, але напружена, адже там спільно з Ерефією відбувається нагнітання шляхом демонстрації спільних маневрів військових підрозділів як Ерефії, так і Білорусі.
І от, говорячи про новорічне звернення президента, ну, незалежно від того, дивились ви, не дивились, тим не менш, там був такий момент, там ключовий, я би сказала, звернення момент, де президент говорить про те, що рік почався з 24 лютого для України, і що 24 лютого ми стали інші, ми інші, Україна інша, народ інший. Це, ну, практично дослівно, я цитую. І от це те, що мене трохи ятрить, та, десь трошки мені неспокійно. Тому що оце перекреслювання кожного разу, знаєте, є... Цим грішили багато влад в Україні. Перекреслювали все, що було до них. І тим не менш наголошували на тому, що історія починається тільки зараз і тільки тут. От вам не здається, що це є певною проблемою? Тому що боротьба за Україну, вона велася і до 24 лютого.
Ну, по-перше, я радий, що з паном Ярославом у нас багато в чому збігає, бо ми дійсно думаємо приблизно однаково. Стосовно президента Зеленського. Ну, це перший президент, з яким я не знайомий. Перший український президент, і я не намагаюся це зробити. Але я намагаюся себе уявити, що з ним, який він, бо він все ж таки очільник держави, хоча до нього відношуся дуже скептично. І цей скепсис пробудився ще за півроку до виборів. І в мене нічого не змінилося. З 18-го року, коли вперше я побачив ці рейтинги. А Промову, про яку ви пишете, йому написали. Да? Ну, президент не повинен сам писати промову.
Це так.
Йому написали, є режисура, як я кажу, є сценаріст, режисер, суфлер, є той, хто промовляє, актор, який промовляє цей текст певними інтонаціями.
Є спічрайтери, так.
Так, добре. Стосовно того, що ви зазначили. Але перше я хочу показати, як я його відчуваю. Він знаходиться між різних вогнів. Тиски, шалені тиски. Але давайте заберемо там його оточення, хто там свої інтереси, це пусте. А тиски масовані. На нього тисне армія. Сьогодні наша армія мільйонна – це сила, якої в нас ще ніколи не було. Вона вибудовувалася з 2014 року, і вона сьогодні досягла мільйону. І це шалена сила, яка на нього тисне. Якраз у бік, про який ми говоримо. Ніякої капітуляції, ніяких поступок територіальних. Це армія так хоче. Не тільки армія, але армія може це зробити, бо без армії ми цього не досягнемо. Далі, громадянське суспільство, яке тисне на нього з самого початку виборів, з 19-го року. От я ввійшов в 19-му році в рух опору капітуляції. Я відчував його слабкість, скажімо так. І ми зробили таку силу рух опору капітуляції, яка збирала там 10, 20, 30 тисяч людей. І це його тривожить і тисне на нього досить сильно. Не тільки ми. Громадянське суспільство – це сьогодні 12-13 мільйонів людей. Волонтерська сила, громадські організації, які також не хочуть віддавати нічого Росії, ніякої території, які хочуть перемоги хоч би на умовах 91-го року. І це також на нього тисне. Я жартую про різні влади наші українські, що в них ночні кошмари. Це майдани. Майдан – це нічний кошмар кожного очільника держави. Одного більший, у другого менший.
Ну так.
І це громадянське суспільство. Так що це друга сила. Третя сила – це наші союзники, які зрозуміли на рівні експертів, внушили це очільникам держав, що Росія – це небезпека не для України, чи не тільки для України, а для всього світу. Тому вони поступово змінили дуже повільно свою точку зору. У лютому у них, як я, була одна звивина в голові про поразку України.
Тільки рахували дні до тої поразки. Бо це вкладалося в їх розуміння світу. Ми спростували їхню думку про поразку. Українці показали, що вони можуть перемагати, чого вони не могли вирахувати раніше. Жодний експерт цього не міг вирахувати. І в них тепер з'являється нова звивина про перемогу України. Тому допомога армії нашій, зброя трохи підсилюється. Але ми ж повинні розуміти, що їх сила не така, як армійська і громадянське суспільство. Вона дуже прагматична, сила наших союзників. Вони не знають, що робити з поразкою Росії. Не знають. Бо поразка Росії для них – це можливість переростання війну глобально з використанням ядерної зброї.
Це те, чого вони бояться.
І вони про це...
Так.
А як цього можна не боятися? Ми цього не боїмося, бо ми воюємо. Українці про це мало думають. А європейці, я їх знаю, я їжджу в Європу останні 30 років, реально бояться. Маленькі держави, Чехія, Австрія, Бельгія, вони реально думають про загрозу ядерної війни.
Навіть Сполучені Штати бояться розпаду Росії на окремі улуси з ядерними боєголовками.
Да. Незважаючи на те, що вони впевнені в своїй силі, Сполучені Штати, вони відчувають свою відповідальність за західний цивілізований цей демократичний світ. Це дуже важливо. І вони думають про це. Ми так не думаємо, і тому нам важко зрозуміти, чому вони нам дають так мало зброї, яка нам потрібна для перемоги. Нам дійсно потрібна зброя. Ми показали, як ми добре можемо з нею справлятися, з цією зброєю, як ми швидко її освоїмо, як ми її використовуємо ефективно. Вони навіть не очікували, деякі експерти, такої високої ефективності. А ми можемо. Вони бояться поразки Росії. Бо з'являється купа уламків з тим ядерною зброєю. Вони її не можуть використати за призначенням, але вони можуть її розпиляти. Зараження великої території радіоактивними цими матеріалами може відбутися від будь-якого бандитського формування, якому в руки попаде ядерна зброя. Я фізик, я розумію, що це таке. Таким чином, ми по-різному всі думаємо, а всі тиснемо на президента, щоб він не клаптика території не погоджувався. І він боїться. Він боїться всіх наших сил разом, тим більше разом. Це кумулятивний тиск на нього.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.